Вітаю вас, любі п'ятикласники! Ми розпочинаємо з вами урок української літератури. Сьогодні на уроці ви будете писати контрольну роботу за темою «Контрольний твір. Складання фанфіку більш вдалого закінчення до повісті Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Сьогодні на уроці за цю роботу ви отримаєте дві оцінки. Тож не нехтуйте, будь ласка, цією роботою, слід виконати її гарно та старанно. Пропоную налаштуватися на гарну та плідну працю, прослухати вірш. Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи дружно всі взялись. Сьогодні на уроці ви станете справжніми письменниками та спробуєте написати власне, тільки більш позитивне закінчення твору Володимира Винниченка «Федько Халамидник». У вас буде два варіанти, як можна зробити цю роботу. Перший – роздрукувати аркуш і виконувати всі завдання на ньому, або виконувати всі завдання у вашому робочому зошиті. Тож обирайте, який варіант виконання вам найзручніший. Давайте дізнаємося, а що таке фанфік? Фанфік – це літературний твір, заснований на авторському творі, що використовує його ідеї, сюжет або персонажів. Фанфік може бути продовженням, передісторією або пародією. Як же написати фанфік? Ось вам є поради. Перше, це слід обрати твір, до якого будете писати фанфік. Ми обираємо твір Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Слід далі обрати головних персонажів, уявити загальний сюжет і настрій фанфіка. Друге, розпишіть сюжет по пунктах, а потім по підпунктах кожен пункт. Третє. Визначте для себе головні риси характеру персонажів, узятих з обраного твору. Четверте. Визначте, ваш фанфік буде продовженням, передісторією чи пародією. П'яте. Придумайте назву, заголовок. Шосте. Напишіть свій фанфік на чернетці. Сьоме. Перевірте написане, за потреби внесіть зміни, перечитайте ще раз і напишіть начисто. Тож, якщо ви будете працювати у вашому робочому зошиті, то, будь ласка, запишіть 16 квітня і тему нашої контрольної роботи. Це контрольний твір «Складання фанфіку більш вдалого закінчення до повісті Володимира Винниченка «Федько Халамидник». Зараз я вам покажу, як виглядають ваші завдання, за які ви отримаєте дві оцінки.
Першу оцінку ви отримаєте за групу результатів номер 2, тобто працюю з текстом. Зверніть увагу, що за кожну відповідь ви можете обрати 1 бал. Є завдання тестового характеру, слід обрати лише одну правильну відповідь та обвести букву в кружечок, якщо працюєте на таких друкованих аркушах, або записати певну літеру у зошиток. Далі слід написати визначення слова «халамидник», що він означає. Знову у вас тестові завдання. В 10-му слід продовжити речення. У Федькового батька руки сиві од олова, бо він працює, дописати, ким він працює. 11-те так само подивитися і 12-те – все тестові завдання. За кожне з них ви отримаєте по одному балу. Взагалі можна отримати 12 балів. Друге – це група результатів номер 3. За це ви також отримаєте оцінку. Я хочу подивитися, як ви письмово взаємодієте. В першому завданні слід установити відповідності між прислів'ями, за якими можна впізнати персонажів твору. Друге, чим твір Федька Халамидник повчальний для вас, напишете і можете отримати 2 бали. І третє, ви повинні придумати і написати власний фанфік, продовження, передісторію чи пародію до твору Федько Халамидник. Не забудьте дібрати заголовок. Зверніть увагу, що за це завдання ви можете отримати цілих 8 балів. Але якщо ви напишете мені до 5 речень, то 8 балів ви не отримаєте, ви отримаєте менше. Ви учні 5 класу, тому, будь ласка, придумайте цікавий власний фанфік до цього твору, але так, щоб він закінчився позитивно, а не негативно. Від 5 і більше речень. Тобто менше 5 речень бути не повинно. Я сподіваюся, що всі мене почули. Я бажаю всім успіхів у виконанні цієї роботи. Я впевнена, що ви впораєтеся всі на відмінно. Тому ваше завдання – це виконати всю діагностувальну роботу, за яку ви отримаєте 2 оцінки, і надіслати до 23 квітня, для того, щоб я змогла перевірити та проставити вам оцінки. Тож, успіхів вам! Починайте працювати!